Слухайте, зовсім забула, що я вам не показала ще ось цю орхідею, також в неї повний розпуск. Ем, і знаєте що? Чому не показала, забула. Доки розкрилася ось ця остання квіточка на її цвітоносі, це домашній цвітонос, то на магазинному цвітоносі, ну тобто гілочка, яка виросла на магазинному цвітоносі, у неї вже одна квіточка відсохла. І ось, як ви бачите, ще ось ця також вже відсохла, відпадає. Е, ну, ось таке небагате цвітіння цієї орхідеї. Я її для себе визначила як орхідея з назвою Lempa. Подивилася в інтернеті, ну, схожа дуже, тому що назви на горщику не було. А десь я бачила в оглядах, ну і по фото так зрівняла, начебто вона. В неї дуже гарний крап на нижніх пелюсточках. Ну і дивіться, не знаю я, чому ось цю орхідею я вже не переставляла, вона як росла у мене на поличці на одному й тому самому місці, то я її і не переставляла. Ось тут вона в мене стоїть, ось тут її місце. Не можу сказати, чому, чому так швидко вона вже відсушує свої квіти. Так як я ще початківець, всього не розумію, що з ними відбувається. В неї, до речі, крупна квітка. Зараз я візьму лінійку. Так, квітка крупна в неї. Дивіться, скільки? десять, десять сантиметрів. Так, і що тут ми маємо? Значить, у неї ось це домашній цвітонос, на ньому так само, як на фаленопсису Манхеттен, чотири квітки. І гілочка на магазинному цвітоносі, ну, було три квітки, і ось уже залишилась одна. Хоча, дивіться, в неї також уже по ній видно, що вона скоро засушиться. Росте вона у тому ж горщику, в якому була куплена. Ось її коренева. П'є водичку тут на дні. Ну, от на даний момент уже не достають корінчики, тобто, коли вони просохнуть, я піділью сюди ще водички.
Дуже ніжна, гарна орхідейка. Знімаю орхідейки всі, хоч у них чотири квітки, для того, щоб зрівняти із наступними їхніми цвітіннями. Буду для кожної створювати окремий плейлист, де буде вказано її цвітіння. Ось так ближче. За цей час, що вона в мене, ну також приблизно так, як Манхеттен, може це був березень, може це був квітень, коли вона до мене потрапила. Виростила вона за цей час два листочки, ось один. По них видно, по них ідуть ось такі е, ті листочки, які виросли вдома. Ось, бачите, такі хвильками йдуть. Пончик нас оберігає тут, а ми його. На цьому завершую репортаж про цю орхідейку. Ось так зверху покажу ще. Гарна ніжна орхідейка, але для мене загадка, чому так швидко відсихають квітки. Добре, на цьому вже все. Всього вам доброго і до побачення.